У Полтавському технічному університеті імені Юрія Кондратюка 26 квітня відбулася міжнародна науково-практична конференція «Сучасна бібліотека. Філософія, інновації, якість роботи». Метою проведення заходу є обговорення питань розвитку бібліотечної справи в умовах сучасного суспільства, нові технології, збереження бібліотечних фондів, сприяння науково-дослідної роботи бібліотек та поширення значимості бібліотек та їх фондів у житті суспільства.
Сьогодні на базі Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка проводиться міжнародна науково-практична конференція «Сучасна бібліотека. Інновації, якість освіти». Цей захід присвячений тому, що сьогодення вимагає від нас розширення інформаційного простору, і бібліотеки стоять якраз на перших позиціях. Відповідно до задач, які ставить Міністерство освіти і науки України, ми повинні забезпечити доступ до інформаційних ресурсів з відкритим доступом, електронних, патентних баз пошуку. Все це розширює науковий і освітній простір студентів. В нашому університеті всі процеси, пов'язані з бібліотечною роботою, автоматизовані, починаючи від створення показчиків до видачі літератури.
Організатори конференції – Центральні наукові бібліотеки Харківського університету імені Каразіна, Полтавського технічного університету, Національного університету Львівська політехніка та Лодзького технічного університету. Отже, до Полтавського технічного університету 26 квітня завітали представники цих науково-технічних бібліотек, щоб обмінятися досвідом та обговорити важливі питання та проблеми.
Both. We want to cooperate, and that's the reason of visit, because we can learn from each other. You can learn from us, we can learn from you, and that's the reason of the visit. We always introduce some new technologies and new things, but we always can learn from Ukrainian libraries.
Мы хотим сотрудничать, и в этом заключается основная причина нашего приезда. Мы должны учиться друг у друга, и мы постоянно это делаем. Конечно же, мы внедряем новые технологии, внедряем какие-то инновации, но также у нас есть чему поучиться у украинских библиотек.
На сьогоднішній день в бібліотекознавстві сформувалася низка питань, які, на жаль, залишаються ще достатньо відкритими і потребують певного вирішення. І, власне, в рамках цієї конференції нам вдалося розглянути ці питання і знайти певні шляхи для вирішення цих проблем. В рамках цієї конференції ми мали можливість переглянути ті позиції, які на сьогоднішній день відвоювали бібліотеки, ті позиції, яким ще потрібно буде досягати.
У конференції брали участь делегації з Росії, Польщі, Азербайджану, а також проходила виставка видавничої продукції та нових інформаційних ресурсів.